Отрута для свекрухи. Притча. У стародавньому Китаї дівчина, яка вийшла заміж, жила в будинку зі своїм чоловіком і його матір'ю. Так сталося, що дівчина після весілля була не в змозі виносити постійні закиди своєї свекрухи. Вона вирішила позбутися її. Дівчина пішла до торговця травами, який був другом її батька, та й сказала йому: «Я не можу більше жити зі своєю свекрухою. Вона зводить мене з розуму. Не могли б ви мені допомогти? Я добре заплачу». «Чим я можу тобі допомогти?» – запитав травник. «Я хочу, щоб ви продали мені отруту. Я отрую свекруху і позбавлюся всіх бід». Після довгих роздумів травник сказав: «Добре, я тобі допоможу. Але ти маєш розуміти дві речі. По-перше, ти не можеш отруїти свекруху відразу, бо люди здогадаються про те, що сталося. Я дам тобі трави, які поступово вбиватимуть її, і нікому не спаде на думку, що її отруїли. По-друге, щоб остаточно уникнути будь-яких підозр, ти повинна приборкати свій гнів, навчитися поважати її, любити, слухати і бути терплячою. Тоді ніхто не підозрюватиме тебе, коли вона піде з життя». Дівчина погодилася на все, взяла трави і почала додавати їх у їжу свекрухи. Крім того, вона навчилася контролювати себе, прислухатися до свекрухи та поважати її. Коли та побачила, як змінилося ставлення невістки, вона всім серцем полюбила дівчину. Вона розповідала всім, що її невістка найкраща, така, про яку можна лише мріяти. Через півроку стосунки між ними стали настільки близькими, наче між кровними матір'ю та донькою. І ось одного разу дівчина прийшла до травника і стала просити його: «Заради Бога, будь ласка, врятуйте мою свекруху від отрути, яку я їй давала. Я не хочу її вбивати. Вона стала найпрекраснішою свекрухою, і я люблю її». Травник усміхнувся і відповів: «Не хвилюйся, я не давав тобі жодної отрути. Те, що я тобі дав, це просто спеції. Отрута була тільки в твоїй голові, і ти сама її позбулася».